Друзі християни, сьогодні хочу поговорити на дуже важливу тему, яку дуже бурно е, обговорюють, і вона є завжди актуальною. Це питання про те, хто винен у гвалтуванні, саме гвалтівник чи, наприклад, жертва, так, яка, можливо, якось одяглася непристойно і якось отак. Сьогодні я хочу вам з вами поділитися своїми саме думками як християнки і як е, віруючої людини, котра е, пов'язує своє життя з Богом, знає Божі закони, і хочу просто їх е, вам розповісти, як я їх розумію, так? Саме в християнському контенті. Отже, я вважаю, що у гвалтуванні винен завжди гвалтівник. Це є, ну, наприклад, так, чоловік чи жінка, це неважливо. Ну, зазвичай в нас це чоловік, так? Неважливо від того, в що одягнена жертва. Але є один нюанс. У гвалтуванні завжди буде винен гвалтівник. Але якщо жінка насправді спокусливо одягнулася, вона не винна в своєму гвалтуванні, проте вона винна у пожадливих думках, які диявол завдяки їй підкидає в голову гвалтівнику, так? Це не обов'язково повинен бути гвалтівник. Ви повинні зрозуміти, є багато людей на цьому світі, і кожен з нас має свою слабкість. Деякі чоловіки мають саме в сексуальному плані слабкість. Ви не повірите, але навіть і жінки мають слабкість до цього. І я вам наведу один дуже цікавий приклад, але трішки пізніше. Спочатку поговоримо про те, що кожна людина має свої слабкості, і вони є різні абсолютно для кожного. Просто зазвичай сатана спокушує чоловіків саме в сексуальному плані, так? Окей, він може стриматись, тому що він, наприклад, з Богом, він сильний у своїй вірі, він знає, що це погано, і або ж навіть може бути невірний, або може навіть не вірити там в Бога, так? Але бути вірним своїм там якимось принципам, і для нього це, ну, важливо стриматись, так, своє, свою природню натуру. Проте є люди, які не борються з цим, або ж уже настільки пов'язли в інших гріхах, що для них чи дівчина буде там в якомусь поганому одязі, чи, ну, тобто відкритому одязі, чи, наприклад, якомусь, ну, паранджі, так скажемо, він все одно її зґвалтує. Таких людей ми не беремо, вони є психічно хворі або ж, відверто кажучи, біснуваті, так? Тут уже йде про якісь, не знаю, вади людини, саме конкретно цього гвалтівника. Але якщо поговорити про чоловіків, які завжди е, ну, грубо кажучи, так, тримається, так, свою природню, природнє нутро. Ви думаєте, якщо ми там, ну, бачимо когось дійсно красивого, але він якось, чи вона, чи він одягнені якось для нас саме конкретно збуджуюче, то хіба сатана не скористається цією можливістю, щоб нам підкинути цю думку? Так, ми вибираємо, чи цю думку відкинути від себе, зректися її, чи прийняти, роздумувати, а потім згрішити. Але коли ми одягаємось якось надто відверто, це може дати просто шанс дияволу спокусити наших близьких людей. Ну, і не близьких, незнайомих, так? Тому я хочу сказати, що саме у злочині, саме у гвалтуванні, звичайно, буде винен гвалтівник. Це сто відсотків, тому що жертва в цьому не винна. Але жінка, яка спокушає своїм відвертим одягом, вона спокушає не тільки гвалтівника, вона спокушає абсолютно кожну людину. І так, це вибір абсолютно кожної людини, як е, реагувати на це, чи відкинути цю думку, чи її зберегти. Але все ж саме ця людина, яка відверто одягається, або робить, не знаю, якісь там збуджуючі дії, якось що-небудь, що може іншу людину спокусити до гріха, вона є в цьому винна. Вона винна за думку, яку посіює іншій людині. І в оправдання трішки чоловіків я приведу приклад в тому, що кожної людини різні слабкості. І в жінок також є слабкості. Якщо не брати саме сексуальну слабкість, проте вона в нас також є, я також згодом про неї розповім, то давайте, ну, уявимо таку ситуацію. Ви йдете по якомусь місту, так? Бачите, на дорозі лежить купюра в тисячу доларів. Ну, це якби такі непогані гроші, так? А яка ж вам перша думка прийде? Я думаю, що хм, круто, тисяча доларів! А потім до нас, аж потім до нас доходить те, що, м, мабуть, це хтось загубив ці тисяча доларів, так? Ну, беремо в кращому випадку. Це хтось загубив. І тут у нас стоїть вибір, чи забрати собі, чи залишити, чи ж намагатися знайти людину, яка загубила ці кошти, так? І... Але це не міняє суті нашої першої думки, тому що це спокуса, і диявол буде спокушати. Тому що, знаєте, от ось цих коментарів по типу «Ой, ні, я б зразу подумав там чи подумала, що я хочу це, ці гроші комусь повернути», згодом так, но не першочергово. Ви помітите кошти, ви захочете. А знаєте, хто захоче? Тих, в кого є слабкість до грошей. Ось.
А я привела цей приклад, щоб ви зрозуміли, що все починається з думки, яку нам ворог посіє в нашу голову. І коли ми починаємо вже більше роздумувати, і він більше і більше підсипає нам якихось е- поганих думок, то потім і діється поганий вчинок. Тому, будь ласка, дівчата, хлопці, не давайте можливості сатані вас використовувати для спокуси інших людей. Це ми зараз говоримо навіть не про того ж самого гвалтівника, тому що так, гвалтівник, він якщо гвалтує, то він гвалтує вже не тому, що дівчина одягнена якось не так. Він гвалтує, тому що він психічно неадекватна людина. Або ж біснувата, я вже казала. Але є дуже багато людей, яких ми все ж спокушаємо, і там, знаєте, людина і так їй важко, допустимо, так? Наприклад, вона якось згрішила, там, впала в цей гріх, і перед нею кожного дня, наприклад, диявол буде підкидати там якісь відео сексуального характеру, якісь там, не знаю, дівчата, які будуть одягнені якось непристойно, там, та? І людині буде дуже важко стримуватися. І зараз знову нагадаю про те, що в цієї людини сексуальність є проблемою. Для неї це є погано, так? Тому що Бог створив сексуальність, це нормально. І в шлюбі це нормально. Це добре, але не тоді, коли сексуальність перетворюється в якусь нечистоту. Але в кожної людини є свої слабкості. Для когось це сексуальність, для когось це гроші, для когось це влада, егоїзм. І коли ви засуджуєте, знаєте, тих людей, які говорять, ну, для мене так, для мене це є вже е, якісь проблеми в мене з цим, коли я дивлюсь там на якусь дівчину, яка непристойно одягнена, так, в мене вже одразу диявол насилає мені думки. Не засуджуйте таку людину, тому що диявол йому шле такі думки, тому що він знає, що це його слабкість, а вам диявол шле інші думки, які будуть е, спокушати вас на іншу слабкість, на інший гріх. І якщо повернутися навіть, знаєте, розвіяти трішки оцей міф про те, що ой, та я жінка, я ніколи не подивлюсь на чоловіка так, як е, з пожадливістю, як чоловіки дивляться на жінок. Ну не говоріть за всіх. Це ви така, значить, у вас не ця слабкість. Я вам відкрию секрет, у вас цієї слабкості немає, і слава Богу. Але у вас є якась інша слабкість, інша тяга до іншого гріха. І тут немає чому радіти, тому що диявол буде бити вас по інших місцях. І тут уже залежить від того, наскільки ви вірите в Бога, наскільки ви йдете за Богом, щоб стриматись, так, щоб пройти цю життєву дорогу і не зірватись, не впасти в той гріх. Але є і жінки, яким також це, для них є також це слабкість. Так, вони не гвалтують, але вони по-іншому діють. Вони зазвичай Не те, щоб навіть торгують, вони віддають своє тіло задля задоволення. І це для них нормально, тому що їм це подобається, але насправді це жахлива катастрофа, тому що е, вони самі йдуть на те, що потім, можливо, їх і вбиває, скажімо так. І чому я це сказала? Тому що навіть є така е, свята Марія Єгипетська, про яку згадуємо в церкві. Е, вона маленькою втекла з дому у дванадцять років. Зовсім дитина, так? Якщо для наші часи це зовсім дитина, на той час це був ще, ну, нормальний вік. дванадцять років. І вона сімнадцять наступних років жила, жила в блуді. Тобто вона спала з багатьма чоловіками, не за гроші, їй це просто подобалось. В неї була слабкість саме в цьому. І диявол підкидав це, правильно ж? І знаєте, <laughs> типу, тут уже з іншого боку, можливо, були чоловіки, які не хотіли з нею спати, так? Але вона, допустимо, диявол вже нею, грубо кажучи, як їй допомагав спокушати цих чоловіків, якось до них там, не знаю, відверто одягатися, там щось робити, тому що вона цього хотіла, і це була її слабкість, вона не могла її позбутися. Аж допоки вона не захотіла піти до церкви і зрозуміла, що її щось не впускає в храм. Вона йде, вона не може зайти, вона йде, не може зайти. І тут вона зрозуміла, що її не пускає до церкви саме ось цей гріх блуду. Поки вона щиро не покаялась і не зріклася всіх цих гріхів, ви думаєте, їй було так просто? Ви думаєте, вона в секунді це все отак відкинула? Ні. Я думаю, що диявол їй не раз нагадував про ці гріхи і не раз її хотів спокусити знову, щоб вона пішла в цей спосіб життя. Але вона очистилась, вона покаялась, вона прийняла Бога в своєму серці. І Бог їй допомагав більше не грішити. І знаєте, що вона зробила? Вона не пішла гуляти по місті, де, наприклад, може на неї чигати спокуса, так? Вона пішла в пустелю. Вона пожертвувала цим, і вона все своє життя, наскільки я знаю, можливо, помиляюсь, вибачте, але я знаю, що вона перебувала в пустелі, і вона служила Богу до кінця життя. Так вона і стала святою. І, можливо, ви зараз кажете, так, хай всі чоловіки, які <laughs> там щось пожадають, які здатні на гвалтування, хай вони йдуть та ізолюють себе, так? Але, ну, будемо відвертими, не всі чоловіки християни, не всі чоловіки там, вони покаялися, і це, а ті, хто християни, і ви скажете, ну, ті, хто християни, хай ізолюють себе. Ну, Так, окей, але це їхній має бути вибір, не вирішуйте за них. Це те ж саме, що вам сказати, також ізолюйте себе від своїх якихось слабкостей, так? Тому, друзі, єдине, що хочу сказати, не давайте сатані можливості спокушати свого ближнього. Хай він це, ну, в першу чергу, хоча б не робить вашими руками. <laughs> Він то буде спокушати, але якщо ви на це не будете вестися, йому вже буде, знаєте, так, мінус одна можливість спокусити когось. І поважайте один одного. Ставтесь з розумінням. Коли ви засуджуєте когось за їхню слабкість, ви не розумієте того, що ви така ж слабка людина. Просто в цій людини така слабкість, а у вас інша слабкість. І дуже часто ми справді не бачимо цього, а засуджуємо інших людей за те, що вони просто так, вони не в силі просто зараз, наприклад, цього змінити. Вони борються з цим, і їм важко з цим боротися, і вони не можуть в секунді сказати: все, я там не буду так думати. Але, на жаль, сатана в нашому світі дуже добре працює і спокушає нас усіх. Зараз головне триматися, не дозволяти сатані спокусити нас і нам <laughs> не дозволяти сатані керувати нами та спокушати своїх ближніх. Всім благословенного дня чи вечора.